Угу.
І сьогодні ці цінності безпеки і виживання не домінують, тому що більшості людям потрібно думати про кожноденний спосіб виживання, знайти можливість заробити, прогодувати себе, сім'ю, мінімально одягти. І тут, розумієте, і от проблема в тому, що будь-який уряд, будь-яка політика повинна вести.
Все правильно. З іншого боку, якщо людина продається з огляду на скрутну дійсно соціально-економічну ситуацію за кілограм там чи гречки, чи там за мішок цукру, то потім вона і обирає таких представників, а потім мучиться п'ять років.
І тому, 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 тому насправді логіку...
Ось в чому логіка то. А як переламати оце все?
Ми, ми, прийшли, ми прийшли до...
Не ведись на кілограм гречки.
<laughs> Сергій, ми, ми прийшли до логіки, про яку я говорив.
Так.
Це насправді дзеркало суспільства.
Так.
Ми, чи, чи ви зі мною не можете не погодитись?
Ну, так, да. Але суспільство вимушено подекуди діяти так, як воно діє.
Давайте таким чином. Але так, так, ну все, все, все обставини. Ми зараз дуже багато справді піднялися в небеса, давайте будемо опускатися.
Давайте, так.
Отже, представницька функція – це перша важлива функція, друга функція – це законодавча.
Так. Угу.
Отже, враховуючи ось ці стратегічні напрямки, вони повинні домовитись, враховуючи інтереси один одного, не може бути так. От ми проголосували за якусь партію, думаю, що все, ця партія всіх зараз змете, всім за... скаже, як робити. Ні, там шукають компроміс.
Угу.
І трошки ідеалістично я на це викладаю, але щоб люди розуміли, що, звичайно, люди дуже часто, теж антична теза, політики мають схильність псуватися, отримуючи статуси, отримуючи якісь певні повноваження.
Хм.
Насправді, ну, так, так виглядає, це, це не тільки український парадокс. Але тому і Платон казав, ну, що управляти державою повинні філософи. Ну, це теж антична річ, нам треба знати і це, бо тому що суспільство повинно знати всю історію держави і права, починаючи...
Так, пане Юрію, у нас глядач просто представницька, законодавча, третя контрольна.
Давайте і, і, і третя функція, третя – контрольна. Контрольна функція – це стосується, власне, контролю за виконавчою владою, контролю публічних фінансів, коштів.
Угу. Угу.
Ми, кожен з нас, в принципі, повинен усвідомити. Ми намагаємося постійно, закликаємо, говоримо і, і твердимо, що бюджет, будь-який місцевий, міський бюджет чи державний бюджет – це є наш спільний кошторис.
Угу. Угу.
Наш спільний. Це ми платимо податки, і ми отримуємо.
Ну, правильно говорить, немає державного бюджету, е, грошей в бюджеті, да?
І, але, і, але ж ми всі разом, але ми всі разом не зможемо його проконтролювати.
Є гроші платників податків, так.
Ми з вами не зможемо його контролювати. Ми не маємо достатньо інформації.
Це так.
І тому для цього існує той самий парламент і його органи, такі як Рахункова палата і інші, котрі повинні щоденно здійснювати такий контроль.
Угу. Угу.
Це тільки публічні фінанси. Є права людини, є багато інших речей контролю, і то, то число, в тому числі і виконання законодавства, і чи інші порушення. Тому тут сьогодні останнім часом дуже активно дискутуються такі питання, як тимчасові слідчі комісії, інші. Це все елементи парламентського контролю.
Тільки вони себе дискредитували.
Ще, правда, ще я почув недавно ще одну річ.
Не, не, не розпочавши нормальну роботу, вони вже себе дискредитували.
Ще, ще, ще.
Ці.
Посол, посол Європейського Союзу в Україні на одній з презентацій ще сказав про так звану просвітницьку роль.
Так.
І це теж дуже велика роль парламенту, тому що в цих дебатах, в цих дискусіях,
Пане Ігорю, отут, ви знаєте, ви все правильно говорите, але я знову ж таки до реалій. Мені Не треба, щоб люди, які не мають вищої освіти і представляють мене у парламенті, мені, мені якусь просвітницьку, вибачайте, роботу проводили. Хай вони дотягнуть до мого рівня, а потім я з ними на рівні і буду спілкуватися. Бо в нас, якщо подивитися на якість, то там теж питання.
Є величезне питання.
Розумієте, яка штука?
Є питання, про це можна поговорити окремо.
Люди, які дійсно і по три, і по чотири, ну, справа ж то не в вищій освіті, а справа в рівні і знань, і, і той же ж досвід, і, і, і просто наскільки людина є людиною, хоча він і політик, розумієте?
Тим не менше, тим не менше.
А деякі такі хлопці є, які краще, знаєте, лучше жевать, чим говорить, як кажуть в народі, да?
Тим не менше, три функції: представницька, законодавча і контрольна.
Зрозуміло. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Це все правильно ви говорите. От я сьогодні слухала Верховну Раду.
Так.
Ви знаєте, мені страшно стало.
О.
Мені стало страшно. А знаєте що? От пригласіть, пане Сергію, якого-небудь керівника фракції.
Так.
Дивіться, запрошує Парубій без кінця. Скільки тратить часу? От скільки коштує одна хвилина по радіо і по телебаченню трансляції Верховної Ради? От щоб ці, котрі бігають до буфетів, я не знаю ще куди вони бігають, їх нема в залі, щоб вони платили за це, за те, що йде трансляція і ніхто не голосує.
Шановні, да, трансляція...
Такі, так,
Так, ваше, можливо, запитання якесь буде.
такий закон провалили, як про злодій у законі.
Ну, ага.
Це, це жах один. Ми кинуті, я не знаю куди. Я хочу так, щоб Верховна Рада мала сто п'ятдесят тільки е, е, цих представників народу, тому що ці чотириста п'ятдесят це, це жах.
Ага. Ну, бачите, скільки аспектів, да. Шановна, ми все зрозуміли.
Це
Тут ви зразу дуже таких... Ну, ви ж бачите, яке е, ставлення.
Чудово.
Ну, в нас був заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка», тобто базової фракції коаліції в попередній передачі.
Чудово.
Ну, як, якщо ви дивилися, то я по дисципліні його колег, то так пройшовся теж ніби не слабо. Але вся справа в тому, що я вам скажу одне те, що я знаю. Я не знаю, як зараз. Бо зараз ситуація, ви ж бачите, депутати отримували стільки, зараз в них ніби втричі зарплата більше. Я знаю те, що знаю. От колись, коли були часи попередні, то день роботи Верховної Ради України, день, тобто це апарат, це зарплати депутатів, це освітлення, ну ледь не опалення, знаєте, у Верховній Раді, буфет там, всі ці речі, коштував триста тисяч доларів на день. Тому, ви розумієте, тут все це серйозна копійка. А коли люди просто не ходять на роботу, то давайте, пане Ігорю, що треба з ними робити?
Дивіться, е, перше, перше запитання стосувалося довіри, і ось це останнє запитання шановної телеглядачки якраз стосується, чому рівень недовіри такий шалений до парламенту і до інших органів влади, тому що насправді не відбувається, ну, коли ми закликаємо суспільство, давайте всі візьмемося, там, затягнемо паски, будемо працювати, справді звернемо більше увагу своїй кожноденній справі, То, то чому ми від, від...
Гривнею бити чи чим? Так. Так, так. А знаєте, чому я так реагую? Так давайте, якщо затягуєте, то всі затягувати, правда?
Так, так.
О!
Тим більше, повертаючись, ось я трішечки собі дозволив теорії, коли ми говорили про представницьку функцію, що це це продовження рук суспільства, що це є представ...
Прошу, прошу.
Але з іншого боку, ну, е, у нас склалася інша політична традиція, і насправді на політичні партії, в тому числі і на парламент, мають впливи далеко інші середовища і інші е, важелі, ніж суспільна, ніж громадська думка і думка виборців.
Так.
До виборців, звичайно, звертаються тільки під час виборчої кампанії, але переважно іншу частину часу якісь інші мотивації.
Так.
Я не буду про, про них говорити, всі про них знають.
Та всі це знають прекрасно, які мотивації.
Е, і тому, е, коли ми сьогодні актуалізували, починаючи від початку березня місяця, коли у Брюсселі, в Європейському парламенті відбулася дуже потужна подія, Український тиждень, де було презентовано план реформи Верховної Ради, е, ми багато говоримо про ці технічні деталі, регламент, там якісь дослідницькі служби, апарат Верховної Ради, вся ця допоміжна система, підготовки законопроєктів, інше.
Угу. Угу. Так.
Це все дуже важливо. п'ятдесят два пункти, прекрасні, є певні сумнівні пункти, але переважна більшість – це дуже правильні речі, котрі треба буде робити. І, слава Богу, голова Верховної Ради Андрій Парубій зараз налаштований це робити. Але є, це, те, це так само, це так, я б не сказав, що це вершина айсберга, це такий якийсь десь е, більше до вершечка. Основна, основний айсберг – то під водою. І під, і, і під, під водою властиво природа політичних партій.
А що під водою? Так.
Природа політичних партій і їхня якість, їхня сутність. Бо насправді, е,
Як можуть люди фінансувати політичну партію? Ну, тобто державне фінансування, це фактично наше фінансування, бо я ж сказав, да, цитуючи класика, політика відомого, що, що таке державні гроші? Це гроші платників податків, це наші з вами гроші.
так, у багатьох країнах,
Як люди можуть фінансувати ці партії, коли в людей, вибачайте, цих грошей просто немає, да? Значить, і з'являються ці фактори, про які ви сказали.
у багатьох,
Я навіть знаю прізвища цих факторів, і всі люди знають, які прізвища у цих факторів, розумієте?
повірте, це не, це не, це не унікальне українське явище. І в багатьох країнах Європейського Союзу з, з цими проблемами боролися, боролися, ну, насправді там громадська думка і контроль громадськості значно сильніший, жорсткіший, ніж, ніж у нас поки що.
Ну, не настільки ж там все масово, як оце в нас.
Хоча в нас є громадське середовище, громадська організація, але вони недостатньо, скажімо так, суспільно підтримані для того, щоб мати от цей вирішальний вплив. Хоча, е, але як боролися багато країн, ну, в тому числі сусідня Польща, я вже не говорю Британія, інші, вони властиво запроваджували ці елементи державного фінансування, тому що, щоб зменшити і інші фактори фінансового впливу.
Mm. Ну, це так. В нас час перерватися на рекламу. Щодо сто п'ятдесят депутатів би вистачило, поговоримо обов'язково, це було в запитанні нашої глядачки. Перед рекламкою послухаємо наступного глядача, потім рекламка і далі продовжимо. Прошу, будь ласка.
Э, Юрий Владимирович из Киева.
Прошу, будь ласка, пане Юрію.
Добрый вечер.
Добре.
Во-первых, большое спасибо, пожалуй, за самую интересную политическую передачу.
Дякую вам.
И э, вопрос к эксперту.
Я слежу за Верховной Радой, но так и не понял, отменили ли они позорный законопроект, это закон о налогообложении пенсий, который противоречит и Конституции, и здравому смыслу. Обещали с первого мая, вроде бы внесли э, в, этот, в распорядок, но что-то не слыхать. Отменен он таки или нет?
Скажу вам відверто, я не чув. Вони збирались на цьому пленарному тижні це зробити. Але єдине, що, ну ви знаєте специфіку поки нереформованого парламенту, що таке середа, да, для парламенту, плюс оці блокування трибуни, давайте створювати Т С К з приводу офшорів, на чому наполягає радикальна партія. Єдина є надія, бо про це багато говорили, і ніби парламент, ну, налаштований це зробити. Це завтрашній, е, е, післязавтрашній день, можливо, завтрашній день, ну будемо дивитися, скажімо так. Але вони на цьому тижні це збиралися зробити, це я вам точно е, можу сказати. От така от штука. Бо це дійсно, це, ну, це ненормально. Так от, сто п'ятдесят депутатів, пане Ігорю, ми з вами, так.
Якби, якби це рішення було ухвалено, очевидно, ми б сьогодні багато на багатьох каналах ви говорили, але є, є інші обставини, ми можемо, ми пізніше поговоримо і про них.
Та ми про це, ви, я не знаю, тут про всі... Про це.
Це е, доволі серйозні сьогодні обговорення і баталії в парламенті з приводу цих е, законопроєктів, що стосуються пакету е, Міжнародного валютного фонду.
Да. Пане Ігорю, зараз ми на рекламку все ж таки перервемося, після неї ми продовжимо нашу розмову.
Багато. Будь ласка.
Дійсно, цікава розмова, тому про рекламу постійно забуваєш, а реклама – це якби двигун, да, розвитку телеканалу в тому числі.
Двигунчик.
Отже, реклама, після неї ми повертаємося і продовжуємо.